У Сумській обласній дитячій лікарні відкрили вдосконалений операційний блок, нове обладнання, продумані до деталей кімнати та інструменти. Усе це, певні працівники медзакладу, сприятиме простішому та ефективнішому перебігу операцій. А хірурги, які вже за кілька днів стануть за операційний стіл, охрестили такі зміни стрибком із минулого століття у сучасне. Бачила оновлення на власні очі і моя колега Анастасія Комендантова.
Лариса Михайлівна в медицині вже сорок п'ять років, але місце своєї роботи з такою радістю показує вперше.
Малая будет третья операционная, лапароскопическая, еще это. Это у нас плановая операционная.
Ця операційна для планових хірургічних втручань оновлена повністю. Потужний сучасний стіл та освітлення. Від попередньої кімнати зосталася лише пам'ять, жартують лікарі. Виконуючий обов'язки заввідділення показує журналістам нове обладнання і не стримує радості.
Это операционная, большая малая операционная лампы. Что в них приятно, что никогда не было еще вот эти ручки, которые стерилизуются, и хирург может сам направлять себе без помощи сестры. Это последнее. Все вот эти подставки под биксы, все это тоже новое. Вся коммуникация, которая была, все снято старые, поставлена кислородная коммуникация, все электроотсосы.
На такий ремонт операційного блоку вже витратили два мільйони гривень, але це далеко не кінець оновленням. Наступний крок – ця операційна. Сьогодні тут усе готове до завезення апаратури та початку в ній роботи. Її заповнення, ремонт коридорів та підсобних приміщень потребує ще мінімум два з половиною мільйони гривень. Проте благодійники, які вклали гроші у цю лікарню, певні, зробили дуже важливу справу.
Вони в рік роблять півтори тисячі операцій. Я правильно назвав? Півтори тисячі операцій. Представте собі, от в цих кімнатках скільки діточок тут оперується. Так що я думаю, тут буде трошки тепер краще.
Вже завтра на цей стіл ляже дитина, якій проведуть операцію вже у сучасних європейських умовах. А лікарі вірять, що це лише початок. І зовсім скоро оновлення торкнуться усієї медицини. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.